Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцяте грудня, двадцять п'ятий рік. І ось так сьогодні про бухло знімемо. Та ні, поговоримо ми про етикетки. Ось такі етикетки. Але щоб отримати етикетки, потрібно або самому ось це все випити, або, або ходити шукати десь. Ось такі етикетки якось, бачите, отак зробити. Буде, буде сьогодні відео, якось обіцяв. Немає що робити. А що робити? От, бачите, темно, на вулиці темно, темна ніч. Світло вмикнули, як дехто казав, увімкнути. І працюємо. Заходить в телефонах сидіть, що сидіть. Що нам потрібно для таких етикеток? Якось зніму відео, чому мені подобається саме це. Ну, всі розуміють, що це самі довговічніші. Але як що робити, ну, от бачите, тут так все, все на купі. Нема світла, дурю маєшся. Молодіжі зараз проще, сіли в, ті, в телефон та і все. Точив ножі. От бачите, бумагу різав. До речі, відразу відео, от не по темі буде. В кого є знайомі, відішлю. Є гарний метал, правда він ржавіє, бачите? Але такий метал, що його нождак навіть не бере. Ну як бере, але, <laughs> але іскри майже не летять. І ось точив ніж, робив, ну як вам показати. Ось, бачите, собі не покажу, не покажу, однією рукою не виходить. Ріже, точив, підтачував. Є метал, потрібен майстер, який я гарний кусок металу відішлю, але щоб зробили мені ніж. Такий метал, що от стукаєш ним по дереву, ось так стукаєш, блін, що хоч робиш, а воно не сідає. Потрібен майстер. Поїхали по етикетках. Етикетки. Вирізаємо. Беремо банку з-під того, що вже випили. Ну, вирізати потрібно ось такий тубус нам вирізати. Ну, це так я буду вже розповідати для тих, хто вже зовсім нічого не знає. Ну, хай буде так. Вже в таких, дуже таких, те, це реклама, то вже не потрібно, нам за це не платять. Вирізав я ножницями, трошки воно виходить кривувато край. Взяв я ніж, ось такий звичайний ніж, трошки підточив, і ножем, ось так легко ножем в протяжку відрізаємо. Відрізає, воно виходить ось такий рівненький майже край. Розрізаємо ножницями повздовж і маємо ось такий розрізаний тубус.
Все. Але незручно його, да? Нам потрібно, от я розрізаю, розрізав, і ось так я вирізаю поздовж. Це для тих етикеток, які я виготовляю, так сказати, які мені подобаються кріпленням, всім. Чому, якось не, чому мені подобається? Відразу, ладно, скажу відразу. Чому мені подобається ось таке кріплення? Тому що ти вдіваєш на гілку і нічого не пережимає, як в більшості. І дуже гарно тримається, і нічого не пережимає гілку, вона собі росте, і навіть якщо ти забувся зняти, то не стра-, нічого страшного, воно розширюється. Але незручно різати, да? Ось незручно. Що нам потрібно? Нам потрібен будь-який кут. Кут я маю на увазі, ось, наприклад, каністра. От тут у нас каністра, хімія стоїть. Ось так ставимо на кут і ось так протягуємо. Ну, це потрібно однією рукою тримати. Ось так тримаєш, а тут за цей край протягнути. Секундне діло, і ось ми маємо вже рівну таку бляшанку. Ну, потренуйтесь, хто зрозумів. Я при... наочно як не можу показати, нема оператора. І отримуємо ось таку бляшанку, яку дуже зруч... зручно різати. Ріжемо на... Я не широке ріжу. Чому не широке ріжу? Ось такі сантиметра півтора до двох. Тому що супроти вітру тілімпая швидше переламає. І, ну, так, щоб хватило, і надпис роблю на всю ширину великими буквами, для того, щоб було видно. Ріжемо на смужки. Ось такі у нас смужки, кидаю я їх в ящик спочатку, назбирую дуже багато. Потім. Потім у нас ось такий примітивний станок. Все наскільки просто, наскільки примітивно, що кожен зробив, знаєте, можна зробити це щось красиво. Ну, не люблю я красоту, я все, от у мене всі станки виходять ось так. Раз, два, те, що в кожного є. Саме головне, що? Ну, тут не видно. Зараз я вам покажу на схемі. Саме головне забити три гвіздка. Забиваєте один гвіздок ось тут. Ось один гвіздок. І два гвіздка ви забиваєте трошки як вперед. Ось тут гвіздок і ось, ось тут гвіздок. Для чого це робиться? Для того, щоб коли ви заселяєте етикетку, ви могли її заселити ось так. Ось так. Хто зрозумів, то зрозумів. Ось так. Чому ось так? От так ви заселяєте і потім тягнете за ось цей край, ось сюди.
Ось так заселяєте, тут притримуєте пальцем чи чим хочете, і тягнете. І ви отримуєте ось отаку завіхрушку, яку дуже зручно вдягати на гілку. Чи як зручно вдягати? Блін, ну як же ж показати так зараз? Не знаю, буде вам видно, не видно, але ось так. Беремо, ось це в нас гілка, наприклад. Беремо. Ось так, раз. І все. І воно у нас вдягнено. Бачимо? І воно тримається, і ніколи його, ніякий вітер його, нічого його не зірве. І коли буде зростати ось ця гілка, воно буде розширюватись і нічого не, не піджимається. Ще раз показую. Ось так. Беремо, ось у нас скручено, бачите? Ось так. І відпускаємо. Все. Десь щось поправити потрібно, і все. І маємо ось так вдягається. І дуже гарно, не потрібно ніяких проволок, які пережимають, які потім потрібно слідкувати. А як зробити ось цю завіхрушку, так сказати? Беремо в прямому ефірі. Ось я вам вже показав, але потрібно відразу як різати, ну це я не зробив так. Відразу, коли ріжеш ось цю бляшанку, ось, ось маємо бляшанку, відразу її краще скласти ось так. Ось так складаєш вдвоє і різати. Ну, вже покажу. Вже покажу, тому що взяв, зараз покажу. Ось. Чому зруч... зручніше так? Ріжемо, ось. Відрізаємо. Все. І маємо ось таку вдвоє складену. Потім заводимо наші гвіздки. Ось, дивіться. Ось так вдягаємо. Все. У нас вдягнуте, так як я вам показав. Вдягнув перчатку, тому що, ну, можна порізатись, коли тягнеш. Краще двома руками. Все. І ось так тягнете. Тягнете ви, дивлячись, як ви хочете скрутити. Ось, якщо ви потягнете ось в цю сторону, ви отримаєте ось таке велике коло. Бачите? Тобто, чим менший кут ви робите, от зараз, якщо потягнути, наприклад, рівно, цю саму бляшанку беремо, тягнемо рівно. Просто тягнемо. Бачимо, у нас виходить ось такий вже скручений. І чому вдвоє складувати? Вдвоє, коли складуємо, якраз одну половину ми закручуємо в ось такий бублик, а друга половина у нас іде під напис.
Ось, беремо цю саму бляшанку, але вже тягнемо, не, то ми тягнули в цю сторону, рівно тягнули, а тепер тягнемо в ось цю сторону. Але це вже тяжче. Це вже тяжче, тому що вона складається дуже сильно. І виходить ось такий зовсім уже ще менший, дужче скручений, так сказати. Ну, достатньо, я вам скажу, прямо тягнути. Все. Ось такий примітивний станочок по ось цієї схемі. І ви маєте ось таку етикетку, яку ви потім просто берете ось так на гілочку, вдягаєте і все. І вона у вас дуже гарно тримається. Ще один нюанс, що потрібно тягнути, якщо ви будете ось так, коли ось тянете, ось так, то потрібно тягнути рівно. Якщо ви будете тягнути трошки вгору, трошки ось так вгору, чи ось так будете тягнути, то у вас буде ось ця завитушка виходити як серпантин. От бачите, як у нас трошки вище. Щоб була вона рівненька, ось така красива, то потрібно ось так вставити і протягнути рівно. Все. Ось. І то, бачите, я не протягнув рівно. Ну, це потрібно набити руку, поки не набили глаз, то набити руку потрібно. Ось так, примітивно. Відстань між гвіздками. Ну, ось відстань. Бачите, там майже немає. Ось так я вам покажу, там декілька міліметрів. Ось між гвіздками, якщо взяти в площині ось так. Все. Тренуємось, працюємо, робимо. Етикетки обов'язково потрібно е, цепляти на дерева, тому що потім, потім складно зрозуміти, який сорт у вас самий кращий і де, і що, і як. Працюємо, поки є час, зима, потрібно працювати. Тримаємось, буде все добре.